робити. І Паш, може там уже другий там. Да. І <laughs> у нас є така думка про те, що під час стресових ситуацій ми втрачаємо контакт з собою. Якась буває ситуація, що... І ми таку метафору взяли, що, знаєте, так, ми там розстроєні буваємо, там розстроєні, як гітара. І коли ми в такому стані, ну, це ми так символічно, метафорично взяли гітару, що і нам важко щось прийняти в цей момент, важко прийняти рішення, важко знайти контакт з собою і зі своїм серцем, і зі своєю душою. І да, подібний стан можна у нас так, щоб зіграти там, ні, ага, щоб, Паш, постав там оце, ага. І ми так вважаємо для себе, щоб метафору продовжу, для того, щоб зіграти музику гарно, щоб от гітара наших струн душі була налаштована, настроєна, то її треба настроїти гарно, щоб вона звучала. І тоді буде музика, музика нашої душі, гарний стан, і можна грати. Для цього необхідний камертон, да, щоб настроїти гітару. І одним із таких камертонів ми вважаємо, що це такий метод ненасильницького спілкування, який допомагає нам настроїтись, вийти з того стану, який там у нас стресує, наладити зв'язочок з собою, і тоді ми можемо вирішувати ряд стратегій. І сьогодні ми будемо займатися одним із таких напрямків ненасильницького спілкування, це як там такий зв'язок з собою, з своїм серцем, з своєю душою.
Та, ну багато хто вже, можливо, з вас знайомий, можливо, хтось перший раз. Та метод ненасильницького спілкування розробив американський психолог Маршал Розенберг. Ось, ну і ми взяли тут цитату його, <clears throat> яка, в принципі, можливо, я не знав Маршала, не знаю, з якої ідеї він <clears throat> розробляв свій метод, але цитата, яка, здається, може сказати нам про те, чому він його розробив. Та? Що ми постійно відчуваємо щось, та, в житті. І ну, для когось, можливо, проблема, для когось не дуже проблема в тому, що нас по життю, там, шкільна система, дитячий садочок, батьки не дуже часто вчать з цим бути якось, та, усвідомлювати це, досліджувати це, що з нами відбувається. Та?
Ось. І тому ми дуже часто не занурюємося в себе, не дивимося в те, що зі мною відбувається, та, а більше звертаємо уваги назовні, на навколишній світ. Ось. Тому для того, щоб повернути людей до себе, <clears throat> Маршал Розенберг розробив метод ненасильницького спілкування. Ви можете почути як ненасильницька комунікація, <clears throat> в російській мові ненасильственне общение. Взагалі в оригіналі воно звучить як Non-Violent Communication або NVC. Від людей, які ну, довго працюють з ННС, ви можете почути саме цю абревіатуру NVC. Ось, тобто це спосіб комунікації для того, щоб досліджувати, що дійсно має значення для людей і для себе в тому числі, та без насилля, приниження, примусу, погроз, звинувачень і присоромлення. Ну, даний метод є таким не тільки корисним, на мою думку, але й глибинним способом для встановлення контакту і порозуміння з собою та іншими, в тому числі вирішення конфліктів як з іншими людьми, так і внутрішніх якихось конфліктів. Та? Якщо дивитись там в теорію психології, що в кожній з нас живуть різні субособистості, і кожна окрема субособистість має якісь свої там почуття і потреби. Ось, для того, щоб жити свідомим життям, та, і орієнтуючись як на свої потреби і почуття, так і на потреби почуття інших людей, для того, щоб будувати зв'язок, будувати стосунки і будувати якісну комунікацію. Ось. І хочу тут наголосити, що ненасильницьке спілкування – це спосіб цієї комунікації не тільки з зовнішнім світом, та, тобто це не тільки для вирішення конфлікту, він також дуже-дуже корисний і так само корисний і для знаходження якогось миру всередині себе, та, і налагодження цього внутрішнього діалогу, який ми інколи ведемо в своїх головах. І ми сьогодні вам пропонуємо пройтись по такій вправі, та Олег розкажеш про неї.
Та-да, <clears throat> це у нас такий, як я кажу, наші німецькі там викладачі подарували, таку ми її трохи доробили. Це таке назвали коло трансформації «Шлях до себе». Це така модель, де ми можемо, пройдя цю модель, ми можемо зрозуміти, як ми можемо налагодити контакт з собою і знайти сили для вирішення стратегій і вибрати ту одну там важливу стратегію для задоволення своїх потреб. І так, що у нас ми тут маємо? Такий круг, коло трансформації. І спочатку це перше там В лівому куту. Це тут таке запитання для себе, да, і це ще раз скажу, що це про контакт, зв'язок з собою, да, про зв'язок з собою. Що трапилось? Тобто є якась ситуація, і ми в цій ситуації, яка там може подія бути, і що трапилось, да? Тоді ми там для себе определяємо, а що ж тут трапилось зі мною, да? Що трапилось? Тобто, ну, це ми тут ситуацію розказуємо. У нас буває якась ситуація, як ми вже там ту метафору взяли, то вона нас там розстраює, да? Тобто такий стан не дуже дає нам якісь там сили вирішити якісь там проблеми, так ми називаємо. А другий участок – це як і чому, да? Як це впливає на мене? Тобто, як ця ситуація на мене впливає. І тут ми для того, щоб прояснити і налагодити зв'язочок з собою, ми можемо вирішити, да, а що зараз зі мною? А які почуття у мене зараз? Які потреби? І на цьому участку там от є ситуація, а що зараз со мною? І тоді, коли ми, ну, ідея така, да, коли ми знаходимо цю потребу, ці почуття, і ми кажемо, що да, я там зараз, ну, в такому стані. Там, я злюсь, я там, у мене гнів. І потреба там якась там безпеки, припустимо, незадоволена. І оце момент, коли ми працюємо з людьми, коли ми працюємо з собою, у нас вже, ну, принаймні у мене, це вже на автоматі. Коли я з'єднуюсь зі своїми почуттями і потребами, і в комунікаціях з другими і з собою, оце ми так написали фух, да? Обов'язково должен бути, ну, обов'язково, принаймні, практично завжди, коли я попадаю в цю почуття і потреби свої і налажу зв'язочок розуміння, що со мною відбувається на даний момент, то у мене виходить такий видох. Фух, ми написали, да? Оце той маркер того, що ми з'єднали з собою, що ми зрозуміли, що потреба ми і почуття вірно з'єдналися зі своєю потребою, яка у нас актуальна на даний час.
І оцей фух, ми вже, ну, я примарно, коли з кимось спілкуюсь і ну, навіть по роботі, то я коли стараюсь там, ну, поняти людину, зрозуміти, що з нею відбувається, яка потреба, які почуття у неї є. І я, як тільки оцей видох чую, то я думаю, німці кажуть, що так срабатує такий клапан у нас з'єднання. І це ми налагоджуємо зв'язок з собою. Що це нам дає? Це нам дає, з точки зрения ненасильницького спілкування, в тому стані, коли ми вже розуміємо себе, в цьому стані ми можемо придумати чи пробрейнштормити, а що я можу зробити? Запит до себе. Окей. А що я можу зробити, коли є така ситуація, коли є така моя реакція, почуття потреби на цю ситуацію? Що я можу зробити? І ми здесь можемо, ну, декілька питань, стратегій в цей момент подумати і прописати, і для себе розуміти, а що я можу зробити для того, щоб мої потреби, почуття, потреби були задоволені, і тоді зміняться мої почуття. І тут ми можемо написати декілька стратегій для задоволення своїх потреб. Наступний крок – це такий вибір найкращої стратегії, яка, якщо ми там з людиною спілкуємось, то ми вибираємо таку стратегію, яка буде приємна і задовольняти потреби і себе, і ту людину. А якщо з собою, це такий вибір, що мене там для мене буде краще, як я буду почувати, коли ця потреба там задовольниться іменно цією стратегією, яку я вибрав. Так що така схема, коло, це такий шлях до себе. Я ще раз скажу, що ситуація, що зі мною, які потреби, почуття не задоволені. Фух, з'єднаємось з потребою. Це там у нас переключається наш стан, бо ми розуміємо себе. Шукаємо ряд стратегій брейнштормінг, бо, знаєте, для мене особисто важлива потреба в ясності. І коли ми <laughs> розстроєні, якби гітара, да, і звучим, опять же, к метафорі приходжу, звучим як розстроєний, да, то нема сил, дуже багато, коли ясності нема, у нас багато стратегій. А що робити, а куди біжати, а що робити, і не зрозуміло. І тоді ми такі Да, это, я кажу, я там расстроен, да, то значит, <laughs> меня троє, я не один, да, примерно так. І в цьому стані дуже важко вибрати стратегію для того, щоб було більш ясності. Для цього ми вже, коли от цей фух приходить, вибираємо стратегію. Це так коротко, от така у нас схема.
Та, <clears throat> зараз, Марія, я бачу руку. <clears throat> Я хотів би додати ще <clears throat> сюди цей, знаєте, вислів Віктора Франкла, хто знає, хто не знає, що між стимулом і реакцією в нас є простір нашого вибору. Умовно, є стимул, є наша реакція. Та? І досить часто в житті <clears throat> в нас немає простору між стимулом і реакцією. Тобто є щось подія, і ми одразу реагуємо. Та? Ось, то <clears throat> оце коло, та, воно наче дає нам оцей простір, оцей буфер. Тобто, як тільки я задаю собі питання, що трапилось, я умовно даю собі оцей простір перед тим, як я зроблю реакцію. Тобто до того мої реакції автоматичні. І не завжди ці мої реакції, ці стратегії мої поведінки, вони задовольняють ті потреби, які порушені цією подією. І оцей простір, він дає мені час для того, щоб проаналізувати, що зі мною сталося, і тоді моя реакція може бути зовсім інша, тому що я можу набрейнштормити, наприклад, кілька варіантів стратегій, розуміючи, які в мене потреби, та? І вже вибрати тоді усвідомлено, вибрати одну, ну, з тих, які для мене будуть в цьому випадку найприйнятнішими. Ось, та, ми можемо зараз коротенько на питання відповісти. Марія, кажіть, будь ласка.
В мене, ну, я давно вивчаю ННС.